Можливий сюжет культового серіалу Last of Us в реальному житті? Тобто, чи можливо, щоб якийсь гриб, наприклад, кордицепс, мутував таким чином, щоб почав проростати в нас, управляти нашою поведінкою і робити з нас справжніх зомбі? Ну, так само, як це відбувається у серіалі. Насправді, кордицепс – це такий собі гриб, який справді здатен розмножуватися та рости всередині комах, роблячи їх, ну, трошки скаженими. Вони починають лазити по стінах, з'їжджають з глузду і допомагають таким чином розмножуватися цьому грибу. Моторошно звучить, але тільки якщо ви комаха. Чи може він перебратися з комах на людей? Ну, теоретично ні, навіть теоретично ні. У нас є імунітет, у нас інша температура тіла, інша фізіологія і взагалі що йому там робити? Це не те середовище, де цьому грибу може бути до вподоби. Щоб перекинутися на людину, цей гриб має пройти певну еволюцію. Ну так, мільйонів, скажімо, 10-20, краще 100-200 мільйонів років. Генетична пластичність у подібних грибів справді висока. Вони можуть сильно адаптуватися до умов зовнішнього середовища, змінюватися, підлаштовуватися під зміни усього на світі. Але між мутувати для того, щоб пристосуватися, і мутувати, щоб робити з людей зомбі, різниця, ну, майже така, як між БАДами та безсмертям або вічним довголіттям. Іронія тут знаєте в чому? В тому, що багато виробників різних сапліментів якраз використовують кордицепс, начебто для того, щоб зробити сапліменти, які будуть продовжувати життя, розганяти ваш мозок, робити вас креативнішими і взагалі кращою версією себе. Ну, зазвичай, що ми так сильно хочемо зазвичай з собою зробити, і те, що нам пропонують виробники майже усіх пігулок на ринку. Добавки з кордицепса, вони апелюють до давнього спостереження за тим самим кордіцепсом, який ріс колись в Тібеті, який монахи тільки один місяць в році змогли знайти десь там під травою на личинках певних комах. Той кордицепс, що зараз використовують повсюду, це вже давно не той кордицепс. Він отримається іншим шляхом, не з плодових тіл, а з міцелію, не взагалі не зрозуміло, чи має якісь активні речовини, чи ні. Ну і ми з вами живемо не в Тибеті, де це було, ну, значущим джерелом мікронутрієнтів. Для нас це не прям так важливо, якщо ми говоримо про ті маленькі пігулочки з сапліментами. Ну, сапліменти – то взагалі окрема тема. Коротше, не будьте зомбі. А якщо хочете довго жити, то краще гуляйте на свіжому повітрі, харчуйтеся свіжими овочами. Так гарно спить.